Такий у нас різкий перехід. Їдемо вже в домашніх краях, тому що відстояв я на митниці п'ять днів, тоді я приїхав в п'ятницю вихідний День Конституції в Польщі. П'ятниця, субота, неділя відпочив. В понеділок мене майже як завантажили, але вечором я чекав, чекав. З восьмої ранку, як відніс документи, я глянув, що вони працюють до пів сьомої. І в пів сьомого я був біля Бідронки, мені дзвонять, документи готові. <laughs> Але я говорю, давайте вже вівторок. Тому що мене там і заставили, я б все рівно не виїхав. Думаю, я якраз колега з фірми приїхав, думаю, переночую. Переночував. І ось сьогодні я виїхав в одинадцять годин ранку, тому що, оказується, документи ще були не готові. Їх сьогодні тільки доробили, як вияснилось. І я в одинадцять ранку виїхав до Краківця, виїхав з митниці, тому що заставлено все було за що цих вихідних. А, ніхто не працював, машин накопичувалось, приходилось, а там і ряди, не йолочка, а ряди саме. І тому приходилось просити колег, щоб виїхали, щоб пропустили, але всі нормальні колеги позривали паузи і випускали без питань. Тому що кому потрібно їхати, то без питань пропускали. До Краківця мені було там їхати сто кілометрів, я буквально півтори години приїхав на цей парковку, де реєструватися, зареєструвався і зразу на заїзд, тому що там було дві машини чи щось таке. Поїхав, ну я, правда, там у поляка проходив десь півтори години, доволі таки непогано. Ну і наших пройшов десь хвилин тридцять-сорок. Тоже непоганий результат. Єдине, що мені не подобається, то те, що поки я ці дні стояв, то я взагалі новини не дивлюсь по телевізору, хоча його і немає, але все рівно, ну, новини я не дивлюсь. Але поки стояв, то був час, дивлюсь новини і все більше і спілкуюсь з колегами, і все більше здивовуюсь із нових законів. Ось вже наближається вісімнадцяте травня, поки на кордоні стояли, один колега говорив, що біля Гданська багато вже машин поставляли водії, і це ще навіть немає вісімнадцятого числа. А що буде далі, навіть страшно подумати. Можна сказати, що людей довели. Ну це також, коли ти працюєш, тут когось засуджувати і вирішувати за когось я не маю права, у кожного у нас своє життя, кожен вирішує сам за себе.
Але суть така, що, допустим, зробили такий закон, що водії деякі залишаються, тому що переживають за своє життя. А <laughs> попалось в новинах, що хочуть завести чи емігрантів, чи щось таке, ну це вже буде взагалі. Тобто наші хлопці там гинуть, а привозять, я не знаю, кого вони завезуть. Вряд ли робоча <laughs> дешева сила, це зараз як в Європі показує, то це індуси. Тим паче, що по телевізору показують, що нестача водіїв, нам потрібні водії. Но єдина проблема все ж в тому, що водіїв і в Європі не вистачає, Європа зараз сама на індусів перейшла. Але індуси це да, робоча дешева сила, але я не знаю, я б не хотів, щоб нас працювали хтось інший, крім нас. Тим паче, що працювати ми любимо і вміємо. А на рахунок того, що новий закон, то вже колега говорив, що він виїжджав забирати автомобіль колеги. Уже питали воєнний білет. Ну, це зазвичай зараз вже нормальна процедура. Просто обідно, що також дивився часто TikTok, попадалось відео, до речі, за вісімнадцяте-двадцять перше число. Попалось одне дуже цікаве відео, що мені сподобалося, навіть передивлявся. Колега сказав, що я й чув, що двадцять першого там люди збираються, а то він за вісімнадцяте говорив, щоб саме далекобійники. Щоб далекобійники стали на дванадцять годин паузи, час я не пам'ятаю який, щоб заявити про себе, що буде, якщо ми станемо на дванадцять годин. Ну, мені просто, на мою думку, здається, за дванадцять годин це нічого не станеться, тому що запаси в магазинах то є, але для початку, наприклад, привернути увагу, то доволі таки непогана ідея. Я, наприклад, чисто за те, щоб, допустим, бо нашу роботу вже взагалі ніхто не поважає. Мало хто розуміє, що, ну, грубо говоря, цистерни перевозять паливо до нас, хтось продукти, хтось якісь танки, хтось М Р Т, хтось гуманітарку, хтось техніку, хтось ті самі комбайни, якісь продукти на заводи. Цього багато хто не розуміє. Тому, як він сказав, що на дванадцять годин паузи, я просто не знаю, напишіть в коментарях, хто підтримує це, а хто ні. Мені просто самому цікаво, чи багато таких, що, наприклад, зможуть зупинитися і день просто нікуди не їхати. Тому що багато хто працює на фірми, а багато чого може завісити від фірми. Фірма скаже їдь або звільнимо. Наприклад, такі великі фірми, як у нас є, там де мій батько працює, Сільпо, А Т Б, те саме, Нова почта. Вряд ли вони зможуть зупинитися. Просто якби показати, що ми дійсно таке колектив, що, наприклад, зупиняємося, то зупиняємося всі. Всі далекобійники зупинились, всі фірми.
Навіть не за законом, наприклад, за те, що самі, як сказати. Мені подобається в цьому плані поляки. Хоч ми відстояли в них на забастовках, що в них все згуртовано, організовано. Тобто, якщо в них ринок, навіть якщо взяти навіть по їхній ситуації ринок не подобається, ми перебиваємо ринок. Вони всі збираються і вирішують це питання. Тобто, якщо одному, там, багатьом кому невигодно їздити, вони просто збираються, вирішують це питання, як це зробити краще. То в цьому плані хотілося б взяти приклад із поляків. Але мені просто, як на мою думку, то здається, що дванадцять годин це буде мало. Але для початку навіть так само для того, щоб водіїв почали хоч, хоч трішки, можливо, показати нашу специфіку роботи. Що якщо дійсно щас, зараз вся, ну, як економіка, я не скажу, що я такий прям експерт, але більшість товарів раніше, можливо, по ЖД коліям пере... їздили літаки, а зараз у нас все на колесах. І правильно, як, як зараз не буде водіїв, можливо, поляки ті самі будуть їздити, європейський ринок нам поляки поїдуть. Ну, тільки ж ціна, за яку він поїде. Він поїде в Київ, він не поїде в Харків, туди далі, Дніпро, Запоріжжя. Він поїде в Київ і то буде боятися. І ціна, наприклад, якщо зараз візьмемо ті самі банани, що там ще, ковбаси, багато доволі товарів також іде із Європи, фрукти, овочі, то ця ціна буде, наприклад, якщо вони коштували сто гривень, будуть коштувати чотириста за кілограм. Тобто такі ціни будуть, що просто жити буде нереально. Просто обідно, що нашу професію трохи обесцінюють. І зараз може настати такий час, що якщо ми станемо, це я не розкидаю словами, це дійсно буде так, якщо стане далекобійники, то жити то, звісно, будемо, без питань. Але чи нам буде вистачати грошей на це життя? Якось так. Друзі, закінчився наш рейс на Німеччину. Перейшли ми кордон і взагалі по Україні мало знімаю, але в цей момент мені просто було не до відео, не було бажання знімати, тому що настрій був так собі, тому що буду я уходити з дальнобоя. Моя історія длиною в три роки, навіть трішки більше, закінчується. Але, як говорять, це не кінець, це початок чомусь нового. Я дуже вдячний за ці три роки в дальнобої, що я пробув, тому що я за ці три роки став впевненим в собі. Стрес на роботі допомагали як і на роботі, так і в житті. Тобто ця робота мені дала впевненість в собі, стресоустойчивість, ну і, звісно, нерви помотала, але це нерви в той момент, коли в тебе проблеми, так. Але згодом, коли це все проходить, то ми це все згадуємо з посмішкою на обличчі. Тому що це незабутні зустрічі на парковках з друзями, з сім'єю. Я дізнався багато чого нового також на роботі. Я познайомився і хотів би подякувати з людьми, які зустрічалися мені на моїй дорозі, в моєму житті, які стали для мене не просто колегами, а дійсно справжніми друзями. А з деякими ми взагалі, я тепер своє життя завдяки Ютубу, я познайомився з Сергієм. Зараз це мій найкращий товариш. Познайомились ми через дальнобой. За ці три роки не кожен за все своє життя побуває в сімнадцяти країнах, а у мене це вийшло за три роки. Не забуду, коли в двадцять років поїхав в Польщу працювати далекобійником. Коли відучив, відучився на курсах, мій свій перший рейс взагалі ніколи не забуду. Так, він вийшов там з Д Т П, але після того це просто інші проблеми в житті ставали вже легшими, тому що коли ти працюєш постійно в стресі, то ти навчишся з цим стресом жити. Ця робота, звісно, забирає найкраще, це час, тобто це і були свята в дорозі, Новий рік, день народження, день народження своїх рідних. А ми, далекобійники, можемо в цей момент бути вдома, але ми завжди намагаємось приїхати, і якщо в нас є час, то ми сидимо вдома з рідними. А ці моменти, коли ти в дорозі зустрічаєшся з другом, з братом, з батьком в рейсі, коли ти не бачив місяць нікогось, і оця навіть півгодини, коли просто п'єте кави, просто незабутнє враження, ніхто цього не зрозуміє, хто не їздив. Також ці моменти, коли ти стоїш на парковці, спілкуєшся з різними людьми, ви, ти навіть можеш його не знати ім'я, але ви спілкуєтесь таке, як будто ви вже знайомі десять років. Коли ти працюєш в дальнобої і тебе немає вдома місяць, два, три, тобі на парковках люди стають як справжні друзі. За цей час також в дальнобої сталося як багато чого і хорошого, так і поганого. Але ці часи я буду згадувати тільки з позитивом і з ностальгією, тому що це було дійсно класний час. Хто хоче попробувати себе в далекобійниках, напевно, якщо є бажання, я б рекомендував би пробувати, щоб потім не шкодувати. Тому що так, ви не будете бувати вдома, і це дійсно тяжка робота, хто що б не говорив, але це дійсно так. Багато хто не розуміє і не цінить нас. Але я скажу, що якщо у вас була, як у мене, мрія тоді, я в двадцять років як почав працювати, і, можна сказати, свій найкращий час життя, свою молодість я віддав дальнобою, То я б, напевно, порекомендував би комусь йти вже більш сформованими. А, але також можна починати і в молодому віці, на прикладі того самого я. Да, тому дійсно такий зараз настрій, що незвично так <laughs> в такому форматі зараз знімати це відео. Але я ще раз повторюю, це не кінець. Зараз попрошу вашої підтримки, хто дивиться без підписки, підписуйтесь, тому що далі на каналі буде ще цікавіше. Я канал ніяк закривати не буду, а будемо ми знімати в новому форматі. І я думаю, що повинно бути ще цікавіше. І я через, можливо, ролик два вже розповім, що ми будемо далі знімати. Далі планую викладати ролики частіше, не один ролик в тиждень, а планую викладати його два рази в тиждень. І тому зараз будемо збирати речі і вже зустрінемось в наступному, наступному ролиці. Молодость в дальнобої!